Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
друге жовтня. другого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року завершилося одне з найтрагічніших і водночас найгероїчніших повстань Другої світової війни – Варшавське повстання. Воно розпочалося першого серпня та тривало шістдесят три дні, перетворивши польську столицю на поле битви. Повстанці з армії Крайової виступили проти нацистських окупантів, сподіваючись на швидке визволення та підтримку з боку союзників. Їхня мета була зрозумілою – відновити незалежну демократичну Польщу ще до приходу радянських військ. Та реальність виявилася жорстокою. Німці кинули проти повстанців регулярні частини, танки та авіацію. Вулиці Варшави перетворилися на руїни, тисячі мирних жителів загинули під бомбами чи від розстрілів. Повстання стало справжньою трагедією міста. Зруйновано більшість будівель, а кількість жертв перевищила чверть мільйона людей. Особливо болючим був факт, що допомога так і не надійшла. Радянські війська стояли на другому березі Вісли і не втручалися, адже Сталін не хотів, аби після війни відновилася некомуністична Польща. Ця пасивність визначила долю Варшави. Попри поразку, пам'ять про Варшавське повстання стала символом мужності та незламності. Воно показало, що навіть у найтемніші часи народ може чинити спротив. другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у центрі Києва розпочалася подія, яка увійшла в історію під назвою «Студентська революція на граніті». Того дня близько півтори сотні студентів з різних регіонів України розбили намети на тодішній площі Жовтневої революції, нині Майдані Незалежності. Вони оголосили безстрокове голодування, вимагаючи змін, які здавалися неможливими ще кілька років тому. Серед головних вимог були перевибори Верховної Ради на багатопартійній основі, відставка голови Ради міністрів Віталія Масола, непідписання нового союзного договору, а також проходження військової служби тільки в межах України. Молодь виступала і за націоналізацію майна комуністичної партії та комсомолу. Усі ці пункти звучали сміливо та кидали виклик радянській системі, яка ще здавалася непорушною. Наметове містечко швидко стало центром політичного життя столиці. Студентів підтримували викладачі, діячі культури, звичайні кияни. Їхня акція показала, що навіть без зброї можна тиснути на владу. Мирно, організовано, наполегливо. І головне, ця акція мала успіх. Вже за кілька тижнів уряд Масола пішов у відставку, а студентський протест став важливою сходинкою до майбутньої незалежності України.